Текст цієї пісні я вперше побачив у лаврі в надвратній церкві, яка стоїть над економічними воротами. Тоді була виставка речей Івана Мазепи, і я зацікавлено туди прийшов. Я подивився, що там було. Я не пам'ятаю, які були предмети, окрім одного. Там був текст прекрасного псальма. Цей текст я переписав собі, тоді ще інтернета я не знав, це було давненько. І цей текст в мене лежав, я потрошки до нього звертався, як композитор, думав, чи напишу, чи напишу оцей рядок, чи напишу оцей рядок. І коли вже стало ясно, що так пісня буде складена, я написав цю пісню. І це зараз я показую псальма Івана Мазепи. Бідна моя голівонька, я на світі сиротонька, ні матусі, ні татуся, до кого ж я прихилюся? Прихилюсь я до Ісуса, тож мені тато і матуся, тож мені радість і утіха, тим позбудусь всього лиха. Але лиха біда всюди, ненавидять злії люди, ні радости, ні покою, тільки смуток із бідою. Єден другого вітає, а на славі забуває. Єднак того я не дбаю, На Ісуса уповаю. Тепер правда лежить долі, А неправда в добрій волі. Тепер любви ність і мало, Бо на світі все зле стало. Боже, дай нам любов мати, а ім'я Твоє хвалити, доки ми на суді страшнім узрімо Твій лик преясний. Доки ми на суді страшнім узрімо Твій лик преясний.